Тож, вітаю! Зараз у нас літо, жара, всім хочеться кави, але кави краще холодної. А як же це зробити, якщо хочеться еспресо і холодне? Так додати льоду. Але чи задумувалися ви над тим, що коли ми додаємо льоду, наше еспресо вже стає не еспресо, а в найкращому випадку американо, а в більшості випадків схоже на якесь то лунге, то по суті якийсь то напій з кавовим відтінком, але слабенький. От. То в чому питання? А в тому, що каву треба охолоджувати і правильно це робити. Ну, то зараз такі нові технології, скажімо так, вже придумали. На чашечку з кавою ставиться така підтримка, скажімо так, на якій є металевий шар, досить великий в діаметрі, 4 десь сантиметри. І коли кава витікає, вона попадає на цей шар, цю кулю, от, і охолоджується, коли протікає по цій кулі. От, я собі таку річ замовив, але поки її нема, мене дуже все ж таки бентежила думка, як би це імітувати. І тут, думаю, ну, зроблю щось середнє. Не то, що повністю льда я буду додавати собі в чашку, а кава буде текти на льод і після льда попадати мені в мій стаканчик. То для цього є такий крутезний пристрій, як то звичайне ситечко. Думаю, у багатьох є таке на кухні, якщо нема, вперед в Аврору або в Копієчку, там коштує воно досить небагато. Сюди можна накласти льда, тобто якщо у вас є формочки для льда, наклали їх сюди і будемо готувати каву через цей льод. То наразі ми так і будемо робити. У мене машинка, звісно, яка мені льда наробила вже. От. І Міліта Баріста буде нам готувати порцію кави. Ну і, звісно, поділюсь своїми відчуттями, наскільки це виходить гарно. Уперед беремо собі льда. Ох, дивіться, як гарно вийшло. І готуємо себе еспресо. Отак. Буде дуже прикольно, дуже цікаво. Так, вперед. А, яка ідея насправді. Невідомо, що з цього вийде, але, в принципі, досить цікаво, мені здається, то, звісно, часть льда буде танути частинки ці і будуть потрапляти нам в стаканчик, але при тому частина льда залишиться не розтанувшим. І ми його повернемо назад, звісно, от. О, дивіться, пішло наше готуванечко. Звісно, краще попадати на льодяники, тоді вони тануть. От, і ми максимально собі охолоджуємо нашу кавку. От. Льод тане дуже швидко.
Але якась його частинка все ж таки залишиться. О, готово. Якщо ви чуєте цей звук, то я роблю ще одну порцію кави, щоб ми і об'єм для себе подивились, зрозуміли, і про температуру різницю я розповім. Ну і, звісно, смак, наскільки відмінний і що цікавіше смакує. Буде цікаво. Зараз наша баріста робить ще одну порцію. От вже звичайне еспресо, гаряче, без льоду. Ми маємо. Ну, об'єм трохи більший. Тестуємо нашу кавку. Перше звичайне еспресо. Класичне еспресо, без там супер якихось відтінків. От, приємно питне. Ну, в принципі, кавомашина на це налаштована. Так, тепер наше льодяне. Воно значно холодше, але не можна сказати, що воно льодяне. Тобто тої порції льоду, через який проходила наша кава, стало тільки на охолодження. Тож, по факту, ми маємо не льодяну каву, а охолоджену. Вона кімнатної температури, скажімо так. І по смаку, звісно, трохи ближче до американо, але це не американо. Тої невеликої кількості води, які додав нам льодик, ця невелика кількість не змінила структуру кави. У нас не вийшло просто, ну як, коли ми п'ємо американо, це там розбавлений гіркуватий напій. Тут ні, тут відтінки еспресо точно є, але воно трохи легше, але незначно. Тобто навіть якщо б я не пив би оці дві чашечки одночасно, одна з одною, я б різниці не з'ясував би для себе так точно. Це все було б все те ж самим еспресо. Тож, отака технологія, сподіваюсь, вам сподобалась. Ви зможете в себе вдома робити так само, при тому ви збережете смак вашої кавки. Ну, це головне. Тобто, якщо у вас дорога кава, розбавляти її водичкою, ну, трохи не то. А от отак через льод пропустити — гарна ідея. Ну, рекомендую. Дякую. До побачення.